Як кажуть, добрий вечір, Україно, доброго дня, Україно, доброго дня, українці. Тут, в Мар'янських Лазнях, щирі вітання українцям в Україні і в цілому світі. Я сьогодні хочу коротко запрезентувати е, українську збірку, яка називається «Ти». До речі, ця назва походить від тої пісні, що ми робили зі Стебельською «Ти». Ти пішов, не сказав куди, ти хотіла його знайти, ти. Завжди є біля нас хтось, кому можемо сказати «ти». Ти біля мене, ти за мене думаєш, ти мене кохаєш, ти мене шукаєш, ти за мене щось віддаси, ти пішла вдень, в ніч, в час війни, пішла мене шукати ти. Дуже важливо мати когось, хто є ти. Ти – це той найближчий, ти – це той найцінніший, ти, який в думках і на відстані чи близько з вами. От і цією програмою бажаю кожному з вас мати когось, кому сказати «ти», я знаю, що маю тебе, ти. А я для тебе теж оце ти. На білому кліросі снігу, під церквою тіні дерев, моляться хрести старого кладовища за тих, що вже ніколи не повернуться в село. Молиться мама в вікні за мене у світах, моляться зірки на небі, і зірка Віфлеємська падає в долоню, сповіщає про чудо і просить світ повірити йому. На білому кліросі снігу від ангелів босі сліди, як знамення Різдва, як бажання добра, як вогонь, що не згасне. На білому кліросі снігу під церквою в селі чекає Бог на подорожніх і стелить день столи багаті. Чекає мама мене з доріг свято. Дорога на хрест почалася давно. В душі родились почуття, щоб дозріло правди гроно і солодким було причастя. Твої шляхи були тернисті, твій вік лиш тридцять три. За душі наші світлі чисті віддали своє серце ти. Довіряю всі свої бажання до твоєї вірної опіки, землю мою від страждання збав, Боже милостивий, навіки.
Місто, пізній вечір. Дощ падає на плечі. Посміхаються манекени в скляних вітринах, примушують зупинитись, стікають за комір грітись холодні краплі дощу. Я в них райдугу попрошу. Вертаюся в село по тій дорозі, де верби жнуть зелене жито. Пахне м'ята, і мама стелить лепеху в хаті, трійця, свято. Лікарі знімають маски, виключають монітори, екрани, де пульсували мої судини, гаснуть. Повертаюся з безодні, з некінечних молитв до пасхального сьогодні. Сонце нагадує мені знов, що життя чудове, люди і місто в русі. Небо таке бускове, в некінечній спокусі підняти крила надії, молитися за життя, бо немає іншої мрії, ніж жити до забуття, коли тіло німіє криком останньої ноти в оркестрі, і серце розбитим склом озвучує тебе в спектрі. Авдіївко, мамо, Авдіївко, від крові гарячий сніг, вибач, що з Авдіївки за тобою прийти не зміг. Мамо, кажуть, що це АТО, мамо, не вір словам. Тут друзів вогнем змело, війна лягла на плечі нам. Орел літає над землею і мерзне. В траві полин, війну назвіть війною. І один у полі воїн. Андрії орли солдати в окопах війни полягли. Буде довго чекати мати сина свого з війни, буде чекати до смерті матері своїх синів. Пам'ять не може померти про тих, хто в війні згорів. Та хмаринка така чистенька на великому білому небі. Я на хмаринку намалюю проблеми свої маленькі. З хмаринки зроблю краплину, почекаю на вітер згори. Хай краплину мою віднесе до великого синього моря. Задивлюся на хмари білі, без смутку в своїй душі. Буду довго гуляти світом з білою хмариною в руці. Ніч, повітряна тривога, хтось просить небо пощади, хтось щиро молиться до Бога. А я молюся, тільки б не сюди. Вибухають, горять зірки. Боже, відведи від біди, від диму роси згіркли. Готую себе до болю, готую себе до жаху, місто моє зі мною, тіло моє без страху. Світає, сирени стихли, дихають вільно груди.
Над містом сонце стигле, може, завтра війни не буде. Цей вірш я писав на пісню для Оксани Мухи. Я напишу листа весні на березовому листі. Посміхнеться весна мені кольорами в намисті. Я на каву закличу літо, щоб зі мною воно було. Дозріватиме в полі жито, зроблю з нього перевесло. Я осінь закличу в гості на келих доброго вина. Слова мої будуть прості, на щастя випити до дна. Я попрошу зиму зачекати, довго, довго без заметілі, не вступати до моєї хати на крилах сніжно-білих. Я напишу листа весні, я на каву закличу літо, хай принесуть вони мені літа тобою недожиті. Я осінь закличу в гості, я попрошу зиму зачекати. Молодість зі старістю на мості будуть разом знову танцювати. Чи то в нечимному, нічим не міряному озері, чи в світязі святилася вона, та тільки вірною була мені до осені моє видіння мавка весняна. А в середу серпом вітер постинав молоду траву, і зв'яли на сонці квіти, ті, що були у твоєму вінку. Тихо молився день за колодяжним небокраєм, і мавка співала пісень тих, що у серці не вмирають. Танцює одинокий сніг на львівських вулицях, падає людям до ніг, до обличчя тулиться, лишає краплі на щоці поодиноких перехожих, холодні краплини оці, на сльози так схожі. Відкрию двері старого готелю, сховаюся до тиші Деманджаро, до затишку душу свою поселю. В вікні крила ангела, як стожари.